Курс чудес. Урок 170. Немає жорстокості в Бога і у мені також немає. Ніхто не нападає без наміру завдати шкоди. Це не може мати винятків. Коли ти думаєш про напад у порядку самозахисту, ти маєш на увазі, що жорстокість є захистом. Ти в безпеці завдяки жорстокості. Ти маєш на увазі, що віриш, що заподіяння шкоди іншому приносить тобі свободу. І ти маєш на увазі, що атакувати означає змінити стан, у якому ти перебуваєш, на щось краще, безпечніше, більш захищене від небезпечного вторгнення та страху. Наскільки божевільною є ідея, що захищатися від страху означає нападати? Бо тут народжується страх, і який живиться кров'ю, щоб він зростав, розбухав і лютував. Так страх захищається, а не втікає. Сьогодні ми засвоюємо урок, який може позбавити тебе від непотрібних страждань, які ти можеш собі уявити. Це ось що. Ти робиш те, від чого захищаєшся, і саме твій захист від цього робить його реальним і неминучим. Склади зброю, і тільки тоді ти зрозумієш, що вона фальшива. Здається, ти атакуєш зовнішнього ворога, але твій захист породжує внутрішнього ворога, чужу думку, яка воює з тобою, позбавляє тебе спокою, розділяє твій розум на два табори, які здаються абсолютно непримиренними, тому що у любові тепер є ворог, протилежність, а страх, чужинець, тепер потребує твого захисту від загрози того, ким ти є насправді.
Якщо ти уважно розглянеш засоби, за допомогою яких твій ілюзорний самозахист рухається своїм уявним шляхом, ти відчуєш передумови, на яких базується ця ідея. Перш за все, очевидно, що ідеї повинні залишити своє джерело, тому що це ти починаєш атаку, і ти, мабуть, задумав її першим. Тим не менш, ти атакуєш поза собою і відокремлюєш свій розум від того, хто підлягає нападу, зі сліпою вірою у те, що роз'єднання, яке ти зробив, є справжнім. По-друге, атрибути любові наділяються її ворогом, тому що страх стає твоєю безпекою, захисником твого спокою, і ти звертаєшся до нього, щоб знайти полегшення та втекти від сумнівів у своїй силі та надії на відпочинок у тиші без снів. І в той момент, коли любов позбавляється того, що належить їй і їй одній, їй надають атрибути страху. Бо любов просить тебе відкинути будь-який захист як безглуздий. І твоя зброя справді перетворилася б на порох, тому що це те, чим вона є. З любов'ю, як ворог, жорстокість повинна стати Богом. І боги вимагають, щоб ті, хто їм поклоняються, підкорялися їхнім наказам і відмовлялися сумніватися в них. Суворе покарання невпинно зазнає тих, хто сумнівається у тому, чи вимоги розумні, чи навіть мають сенс. Це їхні вороги нерозумні і божевільні, а вони завжди милосердні і справедливі.
Сьогодні ми безпристрасно розглядаємо цього жорстокого Бога, і ми помічаємо, що хоча його губи заплямовані кров'ю і здається, що від нього палає вогонь, він зроблений лише з каменю. Він нічого не може зробити. Нам не потрібно кидати виклик його владі, у нього її немає. І ті, хто бачить у ньому свій порятунок, не мають ні опікуна, ні сил, щоб відступити в небезпеці, ні могутнього воїна, який би воював за них. Цей момент може бути жахливим, але це також може бути момент твого звільнення від жахливого рабства. Ти робиш вибір, стоячи перед цим ідолом і бачачи його саме таким, яким він є. Чи відновиш ти любов до того, що намагався забрати у нього і покласти біля підніжжя цього дурного шматка каменю? Або ти зробиш іншого кумира замість нього? Бо Бог жорстокості приймає різні форми, можна знайти іншу. Однак не думай, що страх означає втечу від страху. Згадаймо, що було виділено у тексті щодо перешкод спокою. Останній, той, у який найважче повірити, що це ніщо, уявна перешкода, яка здається міцною, непроникною, страшною та нездоланною брилою, це страх перед самим Богом. Це фундаментальна передумова, яка утверджує думку про страх як Бога. Бо страх люблять ті, хто його шанує, а любов тепер, здається, наділена жорстокістю.
Звідки береться абсолютно божевільна віра в богів помсти? Любов не сплутала свої властивості зі страхом. Втім, ті, хто шанує страх, мусять сприймати свою плутанину щодо ворога страху, його жорстокість тепер як частина любові. А що стає страшнішим за саме серце любові? Здається, кров на його губах, вогонь від нього. І він жахливіший за все, жорстокий понад усе і вражає всіх, хто визнає його своїм Богом. Вибір, який ти зробиш сьогодні, є певним, тому що ти востаннє дивишся на цей шматок різьбленого каменю, який ти зробив, і більше не називаєш його Богом. Ти вже був тут, але вирішив, що цей жорстокий Бог залишиться з тобою в іншій формі. Тож страх Божий повернувся з тобою. Цього разу ти залиш це там. І ти повертаєшся у новий світ, не пригнічений його вагою, не спостережений його сліпими очима, а баченням, яке повернув тобі твій вибір. Тепер твої очі належать Христу, і Він дивиться крізь них. Тепер твій голос належить Богові і повторює його. І тепер твоє серце назавжди буде спокійним. Ти вибрав його над ідолами, і твої якості, дані твоїм Творцем, нарешті повернуто тобі. Заклик до Бога почутий, і на нього відповіли. Тепер страх поступився місцем любові, оскільки сам Бог замінює жорстокість. Скажи: Отче, ми такі, як Ти. Жорстокість не живе в нас, бо її немає в Тобі. Твій спокій наш. І ми благословляємо світ тим, що отримали тільки від Тебе. Обираємо ще раз і зробимо свій вибір за всіх наших братів, знаючи, що вони єдині з нами. Ми несемо їм Твоє спасіння, як ми його зараз отримали. І ми дякуємо тим, хто робить нас завершеними, цілісними. В них ми бачимо Твою славу і в них знаходимо свій спокій. Ми святі, тому що Твоя святість звільнила нас. І ми дякуємо. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.